Кожного року на встановлення Свердловської міської ялинки витрачали сотні живих дерев. Вперше площу мира прикрашає штучна ялинка. Замовили її з Тернопільщини. 26 гірлянд по 12 метрів і на цій ялці в цьому році 3120 лампочок горить. Ну, ігрушки, ну, хотілося б, так скажімо, не сильно ігрушками закривати, тому що ялка дійсно красива. Я думаю, що, наконець-то, порадуються всі, тому як живі ялки завжди жалко. Такої красивої ялки. не видели свердловчане. Эта елка была привезена с Тернопольской области, она прошла расстояние более тысячу километров. И пусть эта елка символизирует, что буквально через 10 дней наступит новый 2012 год. Новый отсчет Нового года и пусть 2012 год станет годом стабильности. Щоб красуню не вкрали та не пошкодили, ведеться відеоспостереження. А ось вартість ялинки залишилась загадкою. Сюди входила і доставка, і освіщення, і монтаж цієї йлки. І мала сума, скажем так, пішла на цю ялочку. На відкриття ялинки прийшли не лише малята, але й дорослі. Адже дива на новий рік чекають незалежно від віку. Свердловські дітлахи відзначили, цього року головна ялинка міста гарніше, ніж минулого. Красива там, нарядная. Шарика вся красивая. Мені вона дуже нравится. Вона така большая, на ней столько много шариків, і там столько много людей, що я жду Діда Мороза. На урочистому відкритті всі діти отримали маленькі іконки, продовжили свята хороводами та конкурсами. До речі, свердловчани можуть помилуватися і живою ялинкою, яка росте поряд на площі. Її також святково прикрасили.